Петрик приходить додому. Тато, там наш класний керівник тебе до школи викликає. І навіщо? Та я й сам не знаю. Місяць його не бачив. Інспектор рибнагляду підійшов до рибалки й каже: Ти влип, чоловіче, рибу ж тут ловити заборонено. А я й не ловлю. Та що ти мені брешеш? А що це? Ну, розумієте, це моя риба. Я її погуляти привіз. Відпускаю, потім свищу, вона й повертається. І ми йдемо додому. Гаразд, ану покажи. Чоловік відпускає рибу, і вони стоять, дивляться. Інспектор каже: Ну, свисти. Навіщо? Щоб риба повернулась. Яка риба? На іспиті у медичному інституті. Питання: що збуджується паличкою Коха? Варіанти відповідей. Перше – туберкульоз. Друге – дружина Коха. Один чоловік зустрів на ярмарку свого кума, з яким давно не бачився, і запросив його до себе в гості. Відсвяткували зустріч. Всього було на столі вдосталь. Так сподобалося гостювати, що кум про свій будинок і не згадує. Якось увечері господар питає: А як родичі, куме? Видно, нудьгують без вас, дружина та діти. Ваша правда, куме, ваша правда. Завтра ж надішлю телеграму. Хай вони сюди приїжджають. Кум розповідає кумові. Уявляєш, куме, сьогодні до мене прийшла моя донька Марічка і сказала, що вона хоче, щоб я негайно вигнав її з дому. Здав її кімнату студентам, відключив від свого рахунку її кредитну картку, видалив із списку контактів її номер телефону, а також викреслив її із заповіту. Та ти що, от прям так і сказала? Ну не зовсім так, трохи коротше. Тато – це мій наречений. Його звуть Сергій Рамзанович Путін.